Близько другої години дня на перехресті 96-го кварталу сталася дорожньо-транспортна пригода за участю тролейбуса та легковика. Микола, водій «Жигуля», розповідає, це небезпечне перехрестя знає давно. Сьогодні зупинився на жовтий, аж раптом його різко штовхнуло вперед.
Подъезжал я был к этому перекрестку, уже моргал зеленый. То есть светофор тут проблемный, очень длинный. Понимал, что тут всегда ДТП, решил заранее остановиться на стоп-линии. Ну и догнал меня троллейбус. То мы, как видим, он даже пересек стоп-линию и меня выкинул аж на перекресток.
Постраждалих, на щастя, немає. Одразу ж після зіткнення водій тролейбуса вивів людей з салону. На місце події викликали патрульну поліцію.
Полиция быстро приехала, все оформили, сейчас замеры, пояснения.
Водій тролейбуса не врахував безпечної дистанції та здійснив наїзд на автомобіль ВАЗ, який зупинився попереду, внаслідок чого транспортні засоби отримали механічні ушкодження. На водія тролейбуса патрульні поліцейські склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.